Слоненятко грало з нами, в білу глину лило воду. Слоненятку дала мама дрімок, фарби і свободу. На гончарний круг великий зістрибнуло слоненя. Хтось його за хвостик смикав, сміху для. Слоненятко грало з нами. Гра, як гра, була весела. Слоненятку дала мама шмат медового помелу. Довго з нами слоненя те гралося увесь наш час. Будній день то був чи свято з нас.